Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Водолій. Фінансова сфера наступного тижня буде дуже крута. Яке б фінансове сім'я ви не посадили наступного тижня, воно проросте і дасть прекрасні сходи і принесе вам класні плоди. От що б ви не затіяли в плані фінансів, куди б ви не вклали гроші, які б зусилля ви не приміняли для покращення вашого фінансового стану, все це буде на користь. Все це дасть результат, класний результат. Коли з одної сіменинки виростає 3-4 плоди, а може й 10. От прям крутий тиждень буде в плані фінансів наступного тижня. Не забудьте ним скористатися. Все, що можна зробити для фінансів, постарайтеся зробити наступного тижня, бо це буде круто, результат буде крутий. Не допускайте якихось негативних емоцій наступного тижня, бо вони можуть вплинути на ваше здоров'я, ну, звичайно ж, негативним чином. Якщо ви наступного тижня впадете в якесь невдоволення, в якусь апатію, то є дуже велика вірогідність, що до вас у гості навідаються якісь психосоматичні захворювання. Тож постарайтеся не піддаватися якимось негативним емоціям. Чим спокійніший у вас настрій, чим позитивніші у вас емоції, тим міцніше здоров'я буде наступного тижня. Ох ти! А це, здається, і причина вашої апатії чи якихось неприємних емоцій. Бо коні, які везуть віз вашої пари, наступного тижня просто понесуть. Щось відбуватиметься таке несусвітнє вашій парі, якісь придирки, якісь конфлікти, кожному щось не так, незадоволення, конфлікти, сварки, просто якийсь карабах у вашій парі. Ну і, відповідно, це негативно відобразиться на вашому відпочинку. Або ви взагалі при найменшій можливості свинтете з дому, щоб тільки не участвувати в цьому роздраї і будете десь бродити уличками, переулочками. Або ж вдома ви будете продовжувати оці сімейні бойові баталії і, звичайно, який тут відпочинок, коли у нас сварка, коли у нас конфлікт, коли ми тут б'ємо горшки, тарілки, стакани, все, що під руку попалося. Дай Боже, щоб не пики один одному.